Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную ідею декорування пляшки тканиною. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Основні наші матеріали – це пляшка, серветка, акриловий лак, акрилова фарба, клей П В А і також невеличкий відріз хебешної тканини. Можна використати будь-яку, у мене з старої постільної білизни. З пляшки знімаємо нижні етикетки. Я верх захистила харчовою плівкою, добре знежирила поверхню і наношу на пів пляшки білу акрилову фарбу. Ось так це виглядає. Просушуємо фарбу і на зворотній бік наклеюємо звичайну білу серветку. Приклеїла серветку і залишаю пляшку для гарного просихання. Підготуємо серветку. Я вирізала один мотив із серветки і обов'язково знімаємо всі білі шари, залишаємо тільки верхній яскравий. Я буду клеїти методом файлу. Кладемо серветку обличчям на файл і змочуємо водичкою.
Пляшка у нас іде на завуження, тому складки у нас будуть однозначно. Але саме головне це, щоб не було складочок у нас на обличчі, ну і на тілі нашої, нашого котика. Після того, як висохне клей, покриваємо нашу серветочку акриловим лаком. Далі будемо драпірувати нашу пляшку тканиною. Для цього я розділила на два таких шматки свою тканину і зробила клей. Розбавила клей П В А водою до такої, до такого стану, ніби жидка сметана. І тепер замочую нашу тканину у клеї. Тканина має гарно пропитатися клеєм. Так, можливо, буде не дуже зручно і не дуже видно, але буду намагатися. Виклала тканину такими складками, все, що залишнє, обрізала. І тепер залишаю, щоб трішки прихватився клей. Тканина дуже гарно викладається, вона гарно тримається. Трішки підсохне, і я знов пройду клеєм П В А по тканині. І залишаю потім на ніч на, повністю на просушку. Додатково я ще приклеїла таку стрічечку і просушила. Тканина стала дуже міцна, навіть чуєте, як, який звук. Клей дуже гарно її закріпляє. І тепер будемо профарбовувати. Я взяла синю фарбу, додала трішки чорної, вийшла така дуже темно-синя фарба. І зафарбовую всю тканину.
Головне профарбувати всі наші складочки. Якщо, наприклад, у вас фарба е, густа, то ми її трішки розбавляємо водою. Але обов'язково гарно проходимось по всіх складочках і підсушуємо. Е, після того, як просохне, е, беремо фарбу синю, е, уже не додаючи чорної, е, знову проходимо по складочках. Слідуючі шари фарби ми наносимо не повністю, а такими мазками. Далі ми до синьої фарби знову освітлюємо слідуючий шар. Я додала трішечки сріблястої. І знову наношу такими мазочками по всій пляшечці. Таким чином ми робимо глибину нашим складкам. І знову я висвітляю ще на один тон синю фарбу і знову проходжусь мазочками по пляшці. Так можна зробити декілька разів, разів три-чотири, поступово освітлюючи синю фарбу. Я пройшла з цією фарбою також по нашій стрічечці. І остання, останній шар фарби — це буде срібля, чисто срібляста фарба. Знову ж таки, проходимо майже сухим, сухим пензликом по вершинках наших складок. Даємо фарбі гарно просохнути і для захисту покриваємо роботу акриловим лаком. Цей перехід я перекрию такою стрічкою, щоб не було видно надписів. І в результаті маємо таку аристократичну пляшку шампанського. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть.